Розкажіть трошки про вас, про вашу компанію.
Ми є е, виробником промислового обладнання, це твердопаливні парогенератори. Наше обладнання призначене для, не для побутового використання, а для виробничих підприємств, в основному харчової промисловості, тобто для тих виробників, які в своїй технології споживають технологічну пару.
А що стало таким ключовим критерієм, що ви вирішили працювати зі мною?
Мені сподобалось тоді ваш аудит ви зробили, і ну, він якийсь більш-менш був конструктивний. У нас складна тема, я розумів, я не очікував там чогось, що людина за не, не навіть ну, не, не робивши рекламу нам, а там за годину зробить вау, якісь ідеї згенерує.
Угу. Угу. Угу.
Але він був конструктивний, це сподобалось.
Ну, ми працюємо, почалися майже півроку. За цей період, що ви скажете взагалі про співпрацю зі мною, як з точки зору результатів, так і з точки зору взаємодії, зворотнього зв'язку, якихось ідей.
Мені подобається системність, що у нас є присутня там, ну, звітність іде регулярно, що є, ну, допустимо, у нас іде на початку тижня звітність, що є в кінці тижня, наприклад, ми можемо планувати якісь обговорення, зідзвони регулярно і робити коригування і нові ідеї генерувати.
Угу.
Мені подобається ваша ідея будувати контент-маркетинг за допомогою Google, да?
Угу.
От, бо більшість, наприклад, то пропонують, ну, бачать інструмент Google Ads як е, інструмент виключно гарячих теплих запитів і все на цьому.
Угу.
В нашій ж ніші, е, ну, це доволі вузький обмежений ринок, і тут потрібно, щоб е, ну, цей запит доз, ну, дозрів.
Угу.
Да?
Угу.
От. І важливо це будування воронки контенту. І що ви на цьому акцентуєте увагу. Стосовно показників, ну, це, напевно, саме важливе. Попередні досвіди були так. Ми збільшували бюджети, результата ставало, допустимо, два рази збільшили бюджет, результат ставав там на двадцять відсотків краще.
Угу.
От. Ну, мені не дуже подобається така пропорція.
Угу. Угу.
З вами ж ми десь, напевно, в три рази збільшили бюджет, вроді так.
Угу. Так.
От. Результат став приблизно в два рази краще.